Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Єрмак проговорився вже давненько, здається, минулого тижня, що відкривається Бориспіль, що хочуть відкрити Бориспіль, що Бориспіль потрібний для країни і тому подібне. І так, запитання, чи дійсно готується Бориспіль для відкриття? Ви знаєте, йде, йде підготовка до цього, але тут щось, щось тут мені не подобається. Зараз ми подивимося. Хочу таки відкрити. І дивіться, я ще не запитала для чого. Карти попереджають. Це, це, знаєте, попередження, що якщо відкриють, то це буде недобре. Недобре для країни. Ось, якщо його знову відкриють, наразі, тут і зараз, його не можна відкривати, але готуються. Дійсно, готуються. І, е, знаєте, вони так роблять це ніби непомітно, але у них конкретна ціль відкрити Бориспіль. Зараз ми, ну, ви дивіться, теж випадає така карта, що це не тільки бажання їхнє, це їхній шанс влади. <clears throat> Ми ж знаємо, хто керує країною. От. Єрмак просто так слова на вітер не кидає, значить, там щось замислилося. І так, чи є загроза? Ну, тут вже карти показали. Давайте конкретно, чи є загроза при відкритті? Тобто не при самому відкритті, а якщо відкриють, може і під час відкриття і тому подібне. Якось так дивимося. Є загроза, щоб ви розуміли, дуже навіть прильотів є. Є загроза прильотів. Угу. А, угу. Зробити Армагеддон в Україні, вибачте, що я так кажу, тому що двадцятий аркан – це завжди, ну, знищити повністю. Повністю. Бачите, ще яка кількість людей. Ось я так трошечки подалі покажу, тому що там м, такі карті, картиночки такі. Ось, тобто загроза є. Ось тут у нас королева жезлів, тут у нас король жезлів. Це говорить про те, що однодумці, тобто ззовні, ось, хтось, комусь це потрібно. Тут навіть, дивіться, карта показує прапор Росії, прапор Росії, може бути і, і це, і Китаю, Совєтського Союзу. Давайте будемо казати так. На, нас Китай наразі не цікавить. Це більше Совєтський Союз нерушимий, який хочуть повернути. І так, дійсно загроза є, велика небезпека ось, для тих, хто буде, ну, в Бориспілі. Тобто перельоти і тому подібне. Якось так. Давайте ще тоді задамо питання. Невже це а, <clears throat> підготовка для а, нового вторгнення? Тому що ми всі знаємо, що якщо є поле, ну, вірніше, не поле, а аеропорт відкритий, то а, це легше десанту прилетіти, так? Дивимося конкретно. Ну, там якась домовленість є. Домовленість є, і знову у нас закордонні люди, і знову у нас небезпека. Тобто відкрити простір, відкрити простір для ураження. Ну, це все, будемо так говорити, дійсно, дійсно. Ну, це вже треба дурному бути, щоб, по-перше, це відкривати, а по-друге, літати звідти. Ще таке запитання, це ви все запитуєте, верніше, не все, деякі запитання від вас, деякі вже виникають під час. Ось, і ще одне таке запитання, чи не готують вони, ну, те, що хочуть, щоб десант спустився, це сто процентів. Потім е- ураження, ну, як на Канатово прилетіло, так, те саме. Ось, вразити, е, можливо, якась допомога буде прилітати і тому подібне. Ось, у нас є небезпечніші е, аеропорти у, в Україні. Е, Тепер візьмемо інше. Можливо, вони хочуть щось вивозити. Ну, тут менше. Вони вже все, все, вони вже все вивезли, що могли. <laughs> Тут уже нуль. Тут уже обчистили, як могли. Ні, це не вивезти щось. Ні. Це навпаки розрушити, зробити відкритий майданчик знову для того, щоб було ураження. От конкретно йде. Вони нічого не збираються вивозити, вони вже все вивезли, що могли. Ось якось так. А, чи є ще якісь у мене тут запитання? Да, це початок нового вторгнення. Верніше, навіть не, не просто вторгнення, це е, зненацька ударити, розбомбити, е, уразити. Е, якось так. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!